Перед входом до конференц-зали розгорнулась унікальна виставка «Українська православна церква від святого Володимира до сьогодення». Тому, поки був час, гості з цікавістю роздивлялись ікони. Найстарішим – майже тисяча років. Придивлялись до стародруків, зокрема до Пересопницького Євангелія. До речі, на ньому складає присягу глава держави на вірність народу України.
Декілька сотень експонатів – це невелика частина наших фондів. Збирали ми їх по всій Україні. Нам їх приносять з приходів, з парафій, з єпархій вони надходять до нас. Дуже велику частку найцінніших раритетів ми отримали від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира.
Золотошитво з шістнадцятого століття, раритетні хрести та інше церковне начиння. Сучасність на виставці – це книжки про історію Української православної церкви, Святе письмо українською. Навіщо і кому потрібні такі виставки? Думаєте, тільки священникам та історикам? Помиляєтесь, адже все це ілюстрація історії української державності, фундаментом якої стало православне християнство. А заклав цей фундамент святий князь Володимир. Саме про це йшлося у виступі предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Організатором наукової конференції стала Київська духовна академія і семінарія. Що цікаво, всі чотириста сімдесят сім місць у залі були зайняті. Тут зібрались священники з різних областей України, викладачі духовних вишів, студенти. Конференція – лише одна ланка з низки заходів, що тривають в Україні до тисячоліття упокоєння святого князя Володимира.
Це буде погляд на князя Володимира як на державного діяча, як на ту людину, яка змінила себе зовсім як людина, тому що ми знаємо з історії, що до хрещення, до прийняття християнської віри він був зовсім інших поглядів на життя, як своє особисте, так і на суспільне.
Під час перерви учасники знову поверталися на виставку.
Я думаю, що ця конференція вона ще раз нагадає нам про наш вибір і нашу відповідальність перед, перед майбутніми поколіннями, про те, як ми маємо цю віру берегти і плекати.
Нагадаємо, урочистості з нагоди тисячолітнього пам'ятного ювілею охоплять усю Україну і триватимуть до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.